Читання з послання святого апостола Павла до Галатів. Брати, я не став би хвалитися нічим іншим, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене розп'ятий світ, а я для світу. Адже немає значення ні обрізання, ні необрізання, але нове творіння. І на всіх, хто буде дотримуватись цього правила, на тих мир і милість, і на Ізраїлі Божому. Слово Боже.
Співати буду ділом і словами. Співати буду ділом і словами. Хваліть Господа із неба, хваліть Його на висотах, хваліть Його, всі ангели Його, хваліть Його, всі Його сили. Співати буду ділом і словами. Царі землі і всі народи, усі судді землі і вельможі, хлопці і дівчата, старші разом з молодими, хай хвалять ім'я Господнє, бо величним є ім'я Його одного. Співати буду ділом і словами. Велич Його на землі і на небі, і Він підняв силу свого народу. Хвала всім Його вірним, синам Ізраїля, народові, що близький до нього. Співати буду ділом і словами. Алілуя, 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 Алілуя. Перебувайте в мені, а я у вас. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід рясний приносить. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, Він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб більший плід приносила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, і я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати у лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось в мені не перебуває, він відкинутий геть, мов та гілка, і всох. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, що ви приносили багато плоду і стали моїми учнями. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Декілька цікавих фактів життя святої Вероніки, тому що всі святі, яких церква нам показує, це ті, які відкликнулись на голос Божий. В 17 років вона вступає в монастир капуцинок Кларисок, всупереч родини, тобто родина була проти, але вона йде, тому що чує цей голос Бога. Отримує стигмати. Стигмати – це рани Христа, тобто фізичні знаки страстей Господніх. Протягом 30 років веде докладний духовний щоденник. Написала близько 22 тисячі сторінок цього щоденника. Так вимагав сповідник, тобто була слухняна сповіднику. Те, що він говорив їй, це вона робила. І тому для нас, для католицької церкви, це одне з найбагатших містичних джерел. Тобто звідти можемо черпати для себе це духовне зростання. Бог їй дав бачити рай, мала візію раю, чистилища і пекла. І, звісно, мала також надприродні знання. І її життя було відзначене великими стражданнями. Раз, покутою два, і жертовною любов'ю три, до кого? До розп'ятого Ісуса Христа. І коли ще жив Іван Павло II, папа, він її назвав, що вона є одним з найвизначніших містиків християнства. В інших країнах 9 липня згадуємо її, в Україні 10 липня є її свято. Для нас також це є свято, тому що вона для нас є свідком того, як Божа любов може цілком преобразити людину. Тобто для нас вона є цим світлом. І перше читання з послання до Галатів, Павло, пишучи цього послання Галатам, каже, що я можуть чим хвалитися? Тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа. І тому для Вероніки вона також, якби можна сказати, хвалилася хрестом, тому що вона постійно споглядала на цей хрест, як фізично, так і духовно. І духовно вона постійно носила його в своєму серці. Тому що для неї хрест, так як для нас багатьох хрест є щось таким, що приносить страждання, хвороба, самотність, це на фізичному рівні, духовне то важко війти в серце, але для неї хрест був джерелом радості. Для неї хрест був джерелом глибокого єднання з Христом і повної свободи. Оте, чого нам часом не вистачає. І тому що Павло каже, нове створіння. Власне, оце нове створіння, це для неї було щось дуже-дуже важливим. Тому вона дозволила Христу перетворити її цілком зсередини. Зовні так вона старіла, морщики з'являлися. Ось. Але зсередини, внутрішньо, духовно Бог її преображував, перемінював. Ось. І змінював її поведінку, щоб вона могла стати новою людиною, новим творінням. Потім маємо цей 148-й псалом, де можемо хвалити, да, Бога. І ця хвала за всі великі діла, які Бог робить в житті, в історії народу і конкретно в житті Святої Вероніки. Тому що вона переживала оцей створений світ як віддзеркалюванням Божої любові. Тобто, дивлячись на цей світ, вона бачила це якби дзеркало, да, що вона бачила оцю любов Божу. Те, чого нам не вистачає, да? Тому що ми нарікаємо, то спека, то холод, то дощ, то сніг, то ще щось, то такі змії повзають, то не така вода, то не така трава, то не така хмаринка. Ми постійно в чомусь незадоволені. Да? А вона бачила в цьому всьому творінні любов Божу. Ось. І це для нас також є таким джерелом, щоб ми сьогодні, можливо, в цю спеку, де на термометрі показує 62 градуси вже, на термометрі пряме попадання сонця, 62 градуси. І для нас це також джерело, щоб ми по-іншому могли подивитися на своє життя, на все те, що Бог нам сьогодні дає.
І тому, коли ми перебуваємо в єдності з Богом, ми маємо можливість прославляти Бога. Ми маємо сенс тоді жити, прославляти, величати. І тому Вероніка показує нам, що вона не шукала своєї дороги, так як часто ми це робимо. Ми хочемо, щоб було по-моєму, щоб Бог робив так, як я хочу. А вона, якби можна сказати, глибоко вростала в Христа і дозволяла, так як в цій Євангелії, щоб Він її обрізав, преображував, перемінював. Звісно, очищаючи її, вона страждала. А ми втікаємо дуже часто від цих страждань, тому не дозволяємо, щоб Бог нас лікував. Але вона, дозволяючи, щоб Бог в лапках обрізав її, тобто очищав через терпіння, через страждання, щоб вона могла приносити плід якого життя? Святого життя. І тому, дивлячись на її життя, дивлячись на це слово, яке Бог сьогодні приготував, що ми бачимо? Що Господь обрізає кожну гілку. Тобто, що це для мене може значити? Бо для неї, для Вероніки, це було все зрозуміло, да? Що це і терпіння, це жертви, це хрест. А що для тебе означає? Тому каже Ісус, перебувайте в мені. Будеш перебувати в Ісусі, це значить, буде в тобі молитва, буде в тобі адорація, буде в тобі глибоке життя. Звісно, Веронікою ти не будеш, бо в тобі є твоя історія, твоє життя, яке Бог робить з тобою. Але Бог настільки тебе преобразить, що ти зможеш приймати і терпіння, і хрести, і будеш жертвувати себе, будеш давати себе. І тому для нас, дивлячись на її життя, ось, бачимо в ній оцю живу гілку, жива. Бо ми часом, дивлячись на виноградник чи на виноград, ми бачимо сухі ці паростки, сухі ці гілки, які треба обрізати. А вона була живою цією гілкою. І тому вона, так я вже сказав кілька разів, вона стала новим створінням, повним любові. А її життя стало повною хвали Богу, що могла прославляти Бога, так як це ми почули у псалмі. І тому ці читання не тільки про неї, але це виклик для нас, так? Щоб я дозволив Христу мене обрізати.
Ось, щоб дозволив мене так обрізати, щоб я щоденно перебував з ним. Так як часто от я там вечорами вертаюся, знаю, де в сестер є там капличка, і бачу, світиться. Ага, значить, хтось молиться. Розумієте, щоб я перебував на молитві, щоб я вмів входити в покору, щоб я вмів входити в смирення, щоб я дозволяв, власне, Христу обрізати мене, щоб ставав зрілою людиною, щоб, стаючи зрілою людиною, я міг прийняти все те, що Бог мені дасть. А Бог дає завжди найкраще мені і ніколи не дає понад мої сили. Ніколи не дасть понад ті сили, які ти на сьогодні маєш. Дасть стільки, скільки треба для того, щоб ти міг спастись і щоб міг допомогти іншим в наверненні спасіння. Амінь.